Хотів показати, як вже виглядає готов, готовий варіант щита. Це у нас хакер Вольта. Колись я знімав саму зборку. А тут підписи зроблені за допомогою термопринтера. Ну, понятно, там ПЗВшки на різні групи і так далі. Але цікаво, хотів показати АВР-ку. Ось стояла ручна, поставили таку меха... моторизовану. Дуже класно працює, мені найбільше вона подобається. І ціна в районі тисячі гривень коштує. Але мінус великий в тому, що вона дуже глибока, висока, точніше, і потрібно її заглиблювати. Цей щит вона не стала. Я чуть-чуть заштроблю. Але дуже класно працює. То вже не наші, то сантехніка. Якось так.